Планували у вас бути раніше, але така життєва ситуація, що е, у мене помер мій близький чоловік, може, ви його повинні знати, Олександр Борисович Небайло, в якого ми з вами зустрічалися, багато хто з вас. Зустрічалися на волонтерських днях, він е, давав нам приміщення ліцею, допомагав сам і проводив разом з нами волонтерські зібрання. Тому...
Мы про Александра Борисовича знаем. Соболезнуем его семье и вам теж. Добра людина, потому как были на- мы многие на семейном торжестве волонтеров, когда мы м, чествовали. И, и раньше, когда были, проводили ярмарки, дуже интересная людина.
Директор ліцею, так?
Еко, да, ви ж пам'ятаєте, всі були у нього.
Директор ліцею номер сто дев'яносто вісім.
Ото заходи ми проводили, концерти там, такі мали невисокого росту, такі добрі, такі.
Так, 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 так. Я хочу сказати, д- додаю до того, що це директор, що він із дітьми працював.
Вчителі – це інтелігенція, яка завжди, завжди була і буде. Так? Це ті люди, які дають фундамент кому? Нашим дітям, нашим онукам, нашим правнукам, хто, дай Боже, є, хто, хто дочекався. Ви займаєтеся зараз тією справою, знаєте, школом будівництва е, досягнення миру. Отак, школом будівництва досягнення миру. Діти набираються, як кажуть, того вашого духу. Ось. <laughs> Чого?
Не, мы вот этот нюансик небольшой. У нас на исправление к нам направляют.
А он... Нічого, так ви ж на правильно, на, на правильний
Ювенальный.
Ми направляємо на
напрям.
Но
істинний
Ми не просто зустрілися. Ми сьогодні зустрілися з м, такими, знаєте, визначними, визначними історіями подяк, е, які викарбовують е, життя нашого сьогодення. Це відношення нашої асоціації до тих людей, які в цій асоціації, до тих людей, які дотичні, для тих людей, які першочергово з першого дня повномасштабки з'явилися, подружилися, познайомились і далі продовжуємо наш рух. Тому ми сьогодні з гарними подяками, з гарними словами, з гарними подумками і з гарним настроєм. Так що давайте, де наші подяки? Від Асоціації волонтерських команд України. Наш девіз – або воюєш, або допомагаєш. Подякую з нагоди Дня Незалежності України та за активну волонтерську діяльність і особистий внесок у підтримку Збройних сил України. Нагороджується Дмитрієва Ніні.
Ніна,
Це наш шеврон на ключі вам, нехай буде на пам'ять. Ось, а це подяка, нехай завжди, як кажуть, гріє серце і береже
Дякую. Служу Україні.
народу України. Подякою нагороджується Кубенко Віра.
Вітаємо. І такі від нас.
Еще
Від Асоціації волонтерських команд України подякою нагороджується Чудіна Ріта.
хлопаем и хлопаем, Риточка.
Дуже дякую.
Це експериментальні наші перші шеврони на ключі. І наша подяка.
Ух ты.
Дуже дякую.
Від Асоціації волонтерських команд України наш девіз «Або воюєш, або допомагаєш» нагороджується Рибаченко Світлана. І наш експериментальний шеврон на ключі.
Это,
Подякую з нагоди Дня Незалежності України та за активну волонтерську діяльність і особистий внесок у підтримку Збройних сил України. Нагороджується Юрчак Євгенія.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую. Щаслива бути в цьому колективі.
Подякую. Нагороджується Носкіній Лідії.
Це я.
Це наш, як кажуть, шеврон. Дякую за вашу роботу і подяка.
это наш
Примушко Сергію, бачу нема, бачу нема, не кажіть.
немає.
Я бачу, що нема його.
Богдан Васильевич, я хочу сказать, що в этой группе вот, знаходяться люди, які з першого дня робили. Вот одна из них Люда Козлова.
Пані Людмила, вставайте.
Проходьте, пані Люда.
Тільки вас і чекаємо, може. Дивіться, всі зібралися сьогодні.
Она
Ось, ну нічого страшного.
Давай пока душ пройдет.
Дивіться, я тоді по повній програмі зачитую, щоб ви зрозуміли.
Я что-то себе.
З нагоди Дня Незалежності від Асоціації волонтерських команд України наш девіз «Або воюєш, або допомагаєш». Подякую з нагоди Дня Незалежності та за активну волонтерську діяльність і особистий внесок у підтримку Збройних сил України. Нагороджується Козлова Людмила. Вітаю. Це вам. І отакий наш оригінальний шеврон на ключі тепер.
Спасибо.
<laughs> Любімчики, знаєте що?
Любимчикам всегда больше достается.
А ви завжди з першого дня зі мною, розумієте? А хто з першого дня, той ближче все-таки до душі. Ні, всі гарні, всі супер, але перші, знаєте, коли, да, це як перше
І розумієте.
Роздасте собі, візьмете кому.
кохання в мене, знаєте, от раз і ви зразу об'єднали.
А там, там я до подяку ложила чотири.
Причому, благодаря Нінель, знаєте, це було об'єднання, якби, знаєте, таке екстремальне, в екстремальних умовах, але на постійній основі, як оказалося. Так що наша любов з вами буде продовжуватися. Я б хотів би, щоб ми якомога скорше відгуляли, як, як то кажуть, досягнення ті, які в нас з вами будуть разом.
Ой, мы...
Слава Україні! Героям слава! З Днем Незалежності Україна наша!